Дорослий одяг бренд. Цілих 10 кілограмів. В лоті брендові речі. Дивимось. Ой, спинкою показала. Ось такий світшотик від Nike чоловічий. Спинка ось така. Ті бренди, які знаю, буду вам озвучувати. Наступний ось такий гарний, гарнющий від Adidas. В лотику тільки брендові речі. Наступний світшотик чи то худі Сан-Франциско. Дивіться. Так, це у нас сорочечка така. Ральф Лоран, люди, воно таке дороге просто. Подивіться. Так, цілих 10 кілограмів брендових речей. Наступний ось такий світшотик. Дивимось. Далі знову бачу Adidas. Оп. Дивіться. Є як жіночі, так і чоловічі речі. Наступний у нас Nike, ось такий красивий. Світшотик. Знову Nike. Ось так він виглядає. Речі дуже крутезні. Саме головне, в лотику вони всі брендові. Так, платтячко нам попалось ось таке. Дуже красиве. Так, спортстаф. Ось таке воно. Дивимось далі. Тут у нас вже пішли штанішки. Так. Ось такі вони. Наступні. Ось такі. Так, Calvin Klein. Дивіться. Блін, класні взагалі. Ось такий світшотик. Vans, дивіться. Оп. Вау, ну цей взагалі крутий. Гляньте, просто бомбезний. Так, дивимось. Оп. Наступні знову штанішки нам попались. Ось така штанка. Так. Дуже класний лотик, і головне, що лотик весь в брендових речах. Ось така спідничка.
Так, показую вам ще пару позицій. В лотику ще залишились речі. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте його скоріше. Лосінчики. Давайте ще вам покажу ось такі штанці великого розміру. Гляньте. Так. Тут ще є речі, тому якщо лотик вам сподобався, замовляйте.